До вас звернутися, сказати вам особисто. Я звертаюся зараз і до тих, хто мене підтримує, і, і навіть до тих, кого, може, вже давно депутатської діяльності немає. Зрозумійте, Руслана не піариться ніколи і піаритися не буде, тим більше на таких речах. Друге, я не балотуюся нікуди, мені це не потрібно. У мене є свій власний маленький рейтинг, я ним задоволена. Тому це я спеціально говорю зараз тим людям, які пробували мене сьогодні провокувати. Я технічно їм зараз відповідаю на їхні провокації. Я почала з цього, бо мені було це важливо. Мені боліло на серці. Ви знаєте, що я щира людина, і я роблю тільки те, що щиро я відчуваю. Чого я не відчуваю, я того не роблю. Раз я тут, значить я відчуваю в першу чергу не для того, щоб когось тут організовувати, а тому що я сама, це моя власна позиція. До мене підійшли журналісти запитатися, що я тут роблю. Я сказала, я і є одна з мітингуючих. Це моя позиція. Я хочу зараз зробити оголошення. Якщо серед нас є журналісти, будь ласка, поширюйте. В Донецькій, Луганській областях негайно треба ввести військове положення.
Навіть в Україні.
Мені, якщо воно не допоможе, треба буде вводити це в інших областях.
По Україні! По Україні, будь ласка, по Україні!
Я говорю, якщо це не допоможе і нічого не дасть, треба буде вводити це в інших областях, а особливо в тих, на які зараз можуть бути напади. Тому що вчора російські мас-медіа пообіцяли Україну, вже вони оголосили, верніше, що ми є сухопутна країна. Вони пообіцяли нас відрізати від моря. А ви знаєте, що Путін ніколи не жартує. І я хочу, щоб Порошенко зараз почув ці слова. Я думаю, що він знає.
Це має підстави для того, щоб вся Україна була в військовому стані.
Я, я розумію прекрасно, що наш мітинг мусить зробити всю користь, в першу чергу, хлопцям, які потрапили в, поло, в оточення. Друге, він повинен допомогти силовим структурам скоординуватися. Між ними немає координації, я це засвідчую. Я дзвонила сьогодні в різні прес-служби. Одні говорять, що батальйони піаряться, інші говорять, що нема ніякого оточення. Треті говорять, Руслана, зрозумій, ситуація така складна, що ми навіть і не можемо тобі пояснити. От я вам говорю чесно, як я почула, я вам так слово в слово передаю. Тепер я хочу вам сказати, які технології мітингів зараз можуть бути. Перше, Путін дуже модерує меседж, що в Україні хаос і громадянська війна. Ми повинні зробити все, щоб між нами, людьми, не було конфліктів. Якщо хтось між, між собою починає сперечатися і, не дай Господи, якісь там штовхання, пам'ятайте, що обов'язково збоку будуть російські медіа, які це знімлють і покажуть, що в Україні громадянська війна. Не суттєво, навіть якщо ви просто з другом будете гарячко, ну, на підвищених тонах розмовляти. Я би дуже просила і дуже хотіла би, я би мріяла про те, щоб мітинги, наші мітинги мали дуже достойний і дуже цивілізований характер. Ви підтримуєте в цьому мене?
Це є питання іміджу України. І я вам говорю від серця те, що я відчувала. Я не модерую, я нічого вам не нав'язую. Я вам просто передаю свою думку. Ваша справа її приймати або ні. Я буду тут знаходитись від, так само, як я тут знаходилась від вчора. Там була бригада зараз один, команда один плюс один, я їх скерувала сюди, я сказала, що там нема що робити, по ту сторону хай приїжджають сюди. Я не знаю, можливо, вони вже були, зняли репортаж. Вчора про вечірній мітинг матеріалів не було. Я дуже здивована. Я розумію, що в країні не потрібно піднімати нервозність. Я розумію, що дзвінки, коли мені сказали: Руслана, не треба нагнітати, я прекрасно це розумію. Я і не нагнітаю. Але якщо ми будемо робити так само, як з Кримом, то нагнітати вже слово не знадобиться, тому що з Кримом було ще рано, ще рано, ще рано, а потім вже було вже пізно, вже пізно, вже пізно. Тому в нас зараз в руках Україна, і це не смішно. Мені Крим до сліз шкода, що ми його програли. Програли самі люди. Ми вчасно не включилися активно в ту діяльність, в яку ми могли тоді включитися. Я теж просто була глядачем. А знаєте чому? Я не могла повірити, що його просто віддадуть. Мені в голову це не вкладалося. Тому ми нібито стоїмо і чекаємо, тому що ми не віримо, що так можна робити тепер по відношенню до України. Бездіяльність для мене це зрада. Відсутність меседжа від Порошенка і є зараз стимулом того, що оцей мітинг тут знаходиться. Нехай Порошенко виходить і говорить меседж для нас. І я дуже хочу, щоб хтось Петру Олексійовичу передав, не треба переговорників. І я не є переговорник. Не треба, хай людина, яка відповідає в країні за це, а це є головнокомандуючий, вийде людям, скаже меседж і заспокоїть. І тоді не буде ніяких мітингів. Це я вже прошу пресу передати безпосередньо владі, яка говорить, що цей мітинг проплачений. Ну де ж він проплачений? Як він може бути проплачений, якщо тут стоїть родина е, людей, які там воюють? Родичі, яким чином, хто кому заплатив, що за бред ви несете напередодні виборів? І залиште свої вибори поки що в спокої, до них ще дожити треба. Люди, я не хочу вас змучувати собою. Повірте, я дуже комплексую. Мене і так на Майдані було забагато, ще не вистачало, щоб я вам зараз тут надоїла. Я з вами. Всі знають мої телефони. У мене є гаряча лінія, на яку ви завжди можете подзвонити, ми спеціально її організували. Ця лінія, цей дзвінок буде вам безкоштовний. нуль вісімсот п'ятсот три дев'ять один один. нуль вісімсот п'ятсот три дев'ять один один. Піднімає трубочку моя помічниця, її звати Віра. Ви завжди дасте їй інформацію гарячу.
Ще не було випадку, щоб я не була на зв'язку. Не було. двадцять чотири години я в вашому розпорядженні. Єдине, що не давайте можливості провокаторам мене знищити, тому що я дійсно, я знаю, чому я вам потрібна. Бо я розумію, як в цей мікрофон говорити дійсно ті речі, які ви хочете сказати. Дякую. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Моя особиста причина, чому я тут знаходжуся, я вже йду, стою тут біля вас, відміняти суетливі меседжі і сконцентруватись на одному. Вводимо військове положення. Все.
По всій Україні.
Я вибачаюсь, тут казали, що тут проплачений мітинг. Я кажу, хтось зараз на цьому мітингу ще участвує. Це дружина командира батальйону «Херсон».